шістнадцять повноважна з міським головою. Тоді в залі зареєстровано шістнадцять депутатів з міським головою. Кворум для роботи позачергової дев'яносто другої сесії є. Дозвольте її відкрити, оголосити відкритою.
Шановні депутати, міжсесійний період відсвяткували день народження депутат міської ради Хорупанська Вікторія Євгенівна. Давайте її привітаємо. Володимир Олександрович, ви дивіться там, щоб все було добре. <clears throat> Шановні депутати, вам розданий проект порядку денного сесії. Які будуть пропозиції? Підтримати, так? Будь ласка. І що? Ага, тоді давайте за основу. За основу. шістнадцять. Рішення прийнято. І, будь ласка, Вікторія Євгенівна.
Про заяву Дубенської міської ради про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського щодо неодмінної участі України у мирних переговорах та неприпустимості проведення виборів під час правового режиму воєнного стану.
Добре. Хто за цю пропозицію, прошу підтримати. Прошу голосувати. Голосуємо. Прошу підтримати. Дякуємо. І в цілому прохання підтримати. Дякуємо. Починаємо працювати. Перше питання про затвердження статуту комунального комерційного підприємства Дубенська міська лікарня Дубенської міської ради в новій редакції. Шановні члени вик-, ой, вибачте, шановні депутати, питання розглядалося в профільній постійній комісії. Зауваження, пропозиції були, є. У вас які будуть пропозиції? Голосуємо. Поступила пропозиція голосувати. Прошу підтримати. Голосуємо. На, за проект рішення.
сімнадцять одноголосно. Дякую. Наступне питання про надання дозволу К Н П «Пологовий будинок Дубенської міської ради» на передачу на баланс К Н П «Дубенська міська лікарня» Дубенської міської ради нежитлових приміщень. Які будуть пропозиції, які будуть зауваження щодо постійної комісії? Немає зауважень від постійної комісії. Шановні депутати, можливо, від вас є якісь пропозиції, можливо, запитання є. Будь ласка, будь ласка, Віталій Степанович.
Чи ми не можемо всі три переводити в пологовий будинок?
Як, як?
Можемо перевести дитяче відділення, так, наскільки розумію?
А всі три перевести в пологовий?
Ні. Дитяче відділення є пропозиція перевести. Ну і ре- і реанімація, реабілітація, до вас там вже відділення. А, а паліативне, я вважав би, десь шукати треба інше місце.
Добре. Добре. Віталій Степанович, дякую. Будь ласка, хто буде е, давати відповідь? Я думаю, головний лікар, директор комунального підприємства Дубенська міська лікарня. Будь ласка, виходьте. Я прошу, шановні депутати, активно включитися в заслуховування і активно включитися в запитання.
Доброго дня, шановні, шановний голово, шановні депутати.
Візьміть, будь ласка, трошки.
Так, дякую за можливість пояснити ці, цю ситуацію. Щодо запропонованих депутатом змін до наших планів, поясню такі, таку ситуацію. Переведення будь-яких підрозділів закладу можливе тільки за умови дотримання вимог Національної служби охорони здоров'я. Вимоги ен ес зе у настільки е, такі специфічні і взаємопереплетені, що будь-яке е, інше відділення, крім двох запропонованих, з основної бази перевести на даний момент неможливо. Е, паліативне відділення має свій окремий пакет, реабілітаційне відділення має свій окремий пакет, і вимоги до них будуть дотримані на нові, по новій адресі. Якщо ми розглядатимемо дитяче відділення, воно прив'язане до загальнотерапевтичного пакету, який вимагає наявність по новому адресі реанімаційного відділення, наявність по новій адресі всіх допоміжних служб і так далі. Тому це можливо тільки тоді, коли ці два заклади будуть єдиним цілим, і тоді всі служби наші будуть універсально використовуватися. В цій ситуації, повірте, що це рішення не, ну, далося непросто, ми обговорювали і обдумували дуже тривалий час.
Готувалися до цього, і іншого рішення немає. Але хочу вас запевнити, що нічого страшного в паліативному відділенні немає абсолютно. дев'яносто п'ять відсотків закладів охорони здоров'я районного рівня функціонують як єдині, єдині майнові комплекси, єдині ціле. В одному корпусі знаходяться всі відділення, починаючи від реанімації, закінчуючи паліативом, закінчуючи допоміжними службами і в тому числі пологові відділення більшості закладів охорони здоров'я. Це не є інфекційне відділення, це не є заклад специфічного лікування, такий як є туберкульозні заклади. Ці заклади не можуть бути поєднані з акушерством. Інші поєднання абсолютно нормальні. Ми виважено підходили до цього питання, підшуковували території, які б максимально були відокремлені. І я думаю, що ми компромісне рішення знайшли і не будемо заважати нікому в тому закладі <clears throat> народжувати і покращувати демографічну ситуацію в нашій країні.
Ну, десь мені стало зрозуміло. Будь ласка, ще запитання, тоді я теж задам запитання. Будь ласка, Мирослава Мирославовна.
Я, я Піддубник Мирослава, «Голос». Я як доповідач цього питання хочу зауважити, Віктор Владиславович, його додати, що було надано балансоутримувачем, директором ка ен пе Дубенська міська лікарня згоду на розміщення цих відділень, і ним було запропоновано е,
Пологове.
Ким було дано згоду?
три е, директором Дубенська, е, пологовим будинком було
Пологове.
О, бачите, а то...
надано, да. Бо я вибачаюсь, да, Олег Кравець дав нам такий дозвіл від комунального некомерційного підприємства «Пологовий будинок», є згода як балансоутримувача, і ним було запропоновано в цьому зверненні і в цій згоді, яку він нам додав, три поверхи, перший поверх частина, другий поверх і четвертий.
О.
Тобто так, щоб одні, щоб ці е, хворі, які будуть на цих поверхах, вони не перетиналися не, не з пологовим будинком, не один між собою. Так я зрозуміла по його листі.
Так, ну, звичайно.
Добре, добре. Є таке погодження із адміністрацією пологового будинку. Добре. Будь ласка, ще запитання. Так, щоб ми вияснили все детально. Будь ласка, Віталій Степанович.
Ну добре, вони не будуть пересікатися в приміщенні самого пологового будинку, а на вулиці.
На вулиці теж. Є окремий вихід, який максимально буде відокремлений від руху пацієнтів, руху іншого транспорту. Ну, повірте, максимально, що могли зробити, зробили. Ми будемо виїзд, виїзд не буде перетинатися з шляхами під'їзду, від'їзду.
Ні, це дуже, е, да, Віктор Олександрович, це дуже слушне запитання, чи будуть дійсно на подвір'ї вони перетинатися в плані.
Ще раз хочу наголосити, паліативне відділення – це не є щось страшне. Кожен з вас в сім'ї має хворих, лежачих, яких доглядаєте вдома. І вдома є діти малі, і вдома є інші жителі. Якщо у вас людина злягла, яку треба доглядати, ви ж не виселяєтесь з цього будинку. Ви працюєте, живете, це ваша, ваша рідня. Так само ми повинні ставитися з повагою до наших е, жителів, які попали по стану здоров'я в такий стан, що їм треба дати е, достойне, е, достойне життя в останні, можливо, години, хвилини, а можливо просто в той період, коли вони вже мають невиліковну хворобу, які потребують достойного знеболення, достойного догляду. Це мета паліативної служби. Це не є щось негуманне чи навпаки, це гуманізація, і вона тут, ну, звичайне відділення. Там вимоги санітарно-епідеміологічні такі самі, як до будь-якого терапевтичного відділення.
Зараз я всім дам висловитися, тому що і потрібно і швидко, але щоб було і внятно. Добре, Вікторія Євгенівна.
Вікторія Хорупанська, партія «Пропозиція». Дивіться, наскільки я розумію, в Дубенській міській лікарні паліативка знаходиться в тому самому відділенні, де й дитяче, тобто діти знаходяться через стіну від паліативного відділення, так?
Сусід. Так, вони знаходяться абсолютно поруч, і вход, вхід, вхід різний, але так, так, так.
Просто і вхід, і, інш, і територія розмежована. Ну, тобто все те саме виходить.
Те саме все. Ну, подивіться будь- будь-яку лікарню.
Добре, і в мене є запитання, якщо немає. Скажіть мені, будь ласка, це не суперечить вимогам ен це зе у?
Ні, абсолютно, жодним чином.
Не суперечить. Е, так, добре, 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 всі, більш нікого тут немає. Е, тобто дозволено, погоджено.
Так. Власне, для, для дотримання вимог ен ес зе у ми проходимо сьогодні, сьогодні ці зміни в нашу статутну документацію, виділення, переведення на баланс нашого закладу цих приміщень, тому що ен ес зе у вимагає чіткого визначення місця провадження діяльності. Воно має бути в всіх документах, і ми при змінах в контрактуванні, щоб не втратити фінансування по цих двох послугах, ми, ми зазначимо, що в нас є всі, ми вносимо в ліцензію зміни, вносимо ліцензію на наркотики, тобто ми документально все це проведемо, і нам на це дається місяць часу.
Супер. Це дуже важливо.
Тобто ми можемо після рішення сесії починати переселення, щоб не затримувати такий, скажімо, знаковий для нашого міста проект з реконструкції реабілітаційного центру. Щоб не затримувати час, щоб ми змогли на протязі цього року максимально реалізувати, а можливо і повністю його, ми повинні це оптимально, оперативно це все зробити, щоб приміщення звільнене було для реконструкції, для повністю переобладнання під сучасний реабілітаційний центр. Всіх депутатів запрошую на презентацію. У мене є в паперовому вигляді майбутнього центру. Ви можете побачити, наскільки це буде ну, потужний заклад.
Добре. Ще запитання.
Давайте домовимося, я під'їду вам в сесію.
Будь ласка, Віталій.
Ну, я з собою не брав.
Що, що?
Ще два запитання і все.
На черговій сесії.
Щоб, щоб я розібрався.
Угу. Угу. Так.
Нема, нема заперечень. Е,
Василь Михайлович,
Костянтин Юрович. Костянтин Юрович. Костянтин Юрович, я вас прошу проголосувати. Ю, Костянтин Юрович.
Да.
Добре, я не можу. Е, шановні члени, ой, вибачте, тільки що виконком був. Шановні депутати, ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Ставлю на голосування. Ще є, Віталій Степанович, да? Будь ласка.
Такі два коротких питання. Перше. Який, скажімо, звідки переважна більшість людей, які сьогодні знаходяться в паліативному відділенні? Це Дубенський район, Млинівський район бувший, Демидівський район, Рівенський. Тобто, яка їхня географія? Це перше.
Більш...
І друге запитання. Тобто, де-факто вже ми, я так зрозумів, що коли міняється адреса лікарні, додається Грушевського, це ви ж фактично вже є часткова власність вашої лікарні, так виходить?
Ну, ні. Не
Я не, я не...
Чи, чи тільки адреса міняється просто, додається?
Додається місце провадження діяльності. Це, е, тобто, є юридична адреса, а є місця, де ми маємо офіційно бути, мати право на користування тим майном, офіційно погоджене з власником. Власник залишається міська територіальна громада. Ми отримуємо право користування цим майном, і е, це дозволяє нас зазначити цю адресу як право як місце провадження діяльності. Це щодо другого, другого питання. Щодо першого, більшість е, м, пацієнтів нашого відділення все ж таки мешканці Дубенської громади і прилеглих територій. В Радивилові, в Млинові є свої паліативні відділення.
Добре. Ще запитання. Ставлю на голосування. Голосуємо. Прошу підтримати. <clears throat> Дякую.
Дякую вам.
І, будь ласка, наступне питання про внесення змін до бюджету Дубенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні, розглядалося питання в постійній комісії? Зауваження, пропозиції якісь були, доповнення. Яка ваша позиція? Підтримати? Прошу підтримати. Дякую. І додаткове питання. Вікторія Євгенівна, то зачитайте його. Ви хочете, щоб я зачитав? Е, шановні депутати, перед вами є відповідна заява щодо підтримки позиції президента України Володимира Зеленського щодо неодмінної участі України в мирних переговорах та неприпустимості проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. Текст заяви додається.
Заява Дубенської міської ради про підтримку позиції президента України Володимира Зеленського щодо неодмінної участі України у мирних переговорах та неприпустимості проведення виборів під час проведення, о, вибачте, правового режиму воєнного стану. Роки спротиву України російській військовій агресії довели історичну істину: сила українського духу безмежна в боротьбі за свободу, незалежність і волю. Наш героїчний український народ продовжує битися за свою незалежність, за суверенітет своєї держави. Усім нам давали три дні. Три дні, щоб на нашій землі провести паради ницих переможців. А ми разом тримаємо фронт уже три роки. Захисники і захисниці, волонтери і волонтерки, кожен робітник, службовець, бізнесмен, підприємець, пенсіонери і діти, президент та народ України пліч-опліч щодня, щогодини, щохвилини наближають нашу перемогу. Українці платять за перемогу найцінніше – своє життя. Прагнучи окупанти України вийти із тотальної ізоляції та послабити накладені на неї санкції, Росія намагається маніпулювати свідомо, свідомістю та впливати на рішення наших міжнародних партнерів. Останні події засвідчили масштабність підступної гібридної атаки нашого ворога, що, цураючись, нав'язує усьому світу свої фейкові наративи. Українська армія на чолі, на чолі з Верховним Головнокомандуючим та за підтримки громадянського суспільства протистоїть усім викликам і не допустить паніки і зневіри. Право надавати оцінку діяльності президента України має виключно український народ. <coughs> Розгорнута масштабна кампанія з дискредитації <clears throat> військово-політичного керівництва країни з боку Росії має на меті здолати опір українського народу, який героїчно бореться за незалежність України. Проводити сьогодні вибори – це програти незалежність. Ворог докладає максимум зусиль, щоб посіяти розбрат серед українців. Так, війна – це несправедливість. Поряд живуть горе, радість, страх і героїзм. Але українці протягом століть демонстрували, як ми можемо об'єднатись, коли хтось хоче забрати нашу свободу, коли хтось несправедливо хоче забрати наші надра, наші домівки. Так, кожен українець прагне миру, але ми глибоко переконані, що мирні переговори мають бути виключно за участі України. Після встановлення сталого справедливого миру, після надання гарантій безпеки Україні з боку демократичного міжнародного співтовариства будуть проведені вибори. Відтак Дубенська міська рада заявляє про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції «Нічого про Україну без України». Наголошуємо на неприпустимості проведення перемовин щодо України без української сторони та проведення виборів під час правового режиму воєнного стану. Ось таке звернення, така заява. Шановні депутати, ставлю на голосування дане звернення, даний проект рішення. Прошу підтримати, прошу голосувати. <clears throat> Дякую. Дякую. <clears throat> Шановні депутати, дякую, що прийшли. Це була відповідальна сесія. Прошу послухати гімн України. На цьому нашу сесію оголошую закритою.
Шановні депутати, я вам щиро вдячний.